Наталя Забіла, "Лисиця та рак". Казка. Десь жила собі лисичка, тим відома між звірят, що була у неї звичка глузувать з усіх підряд. Глузувала із сороки, що у неї білі боки, насміхалася з жука, в нього роги, як у бика. А ведмідь, мовляв, не зграба, а кабан гладкий, як жаба, а у зайця куций хвіст, а їжак малий на зріст, у кози негарні роги, а у чаплі довгі ноги, а сова сліпа удень. І усі дурні, як пень. А сама я гарна, ловка, славлюсь я на всі ліси, хвіст у мене наче шовку незрівнянної краси. Я швидка, метка, розумна, у палаці б жить мені, а на вас дивитись сумно, простачки непоказні. Вихвалялася без міри та лисиця кожну мить, аж в усьому лісі звірі вже не знали, що й робить. Хоч би хто набрався духу, щоб покласти край цьому, щоб провчити цю хвастуху і добре висміять саму. Якось вийшла ця лисиця прогулятися в байрак. Раптом бачить, по травиці до струмочка лізе рак. От вона до нього скаче і починає глузувати. Ех ти, раче небораче, тільки й вмієш рачкувать. Рак на це, підвівши клешні, каже: не займай мене. Ще побачать всі тутешні, хто кого пережене. А лисиця знов сміється. От розвага для звірят, ну й змагання розпочнеться. Я вперед, а ти назад. Я готовий до змагання. Рак відказує не в жарт. В цьому ж місці завтра зрання разом вийдемо на старт. Тут почули цю розмову метушливі горобці і негайно слово в слово рознесли в усі кінці. Збігли звірі до байраку, в лісі гомін шелестить. Та невже ж старому раку перегнати пощастить? Кожен лізе де видніше, дехто б'ється об заклад, а ведмідь умови пише, щоб змаганню дати лад.
Бігти з пагорка до мосту, по мосту через струмок, а тоді на гору просто, де стоїть ото пеньок. Дзвонить білочка у дзвоник, все затихло й під кінець сірий зайчик, майстер гонок, підіймає прапорець. Приготуйсь, команду слухай, лисиця та рак, починаймо, раз, два, три. І лисиця тут щодуху вмить помчалася з гори. Мчить, мов лине над землею, до струмочка через міст, і не зна, що рак клешнею учепився їй за хвіст. Ось пеньок. Аж дух спинився, круть хвостом на всім скаку. Рак одразу відчепився і сидить вже на пеньку. Ти вже тут? Руда говорить, ледве стримуючи злість. Та мерщій назад під гору, ну а рак і знов за хвіст. Прибігає, поруч з нею глядь, і рак уже сидить, ще й грозиться їй клешнею, перед натовпом ганьбить. Що? Питає всім на втіху, будеш рака поважать? Глядачі кругом від сміху просто покотом лежать. Аж гарчить лиса від злоби. Нумо знову, якщо так, в другий раз догнати спробуй. Хоч у третій, каже рак. Вслід лисиці знову лине регіт, оплески і свист, а вона ні на хвилину не оглянеться на хвіст. Вдруге, втретє і вчетверте, і до того гра дійшла, що лисиця напівмертва впала й ноги простягла. Щоб тепер не насміхалась, так і треба, каже рак. І веселий сміх та галас розляглись на весь байрак.